Всім привіт! З вами СуперСІП, і сьогодні в нас незвичайний формат, тому що сьогодні ми будемо приймати будинок відразу після будівельних робіт. Керівник будівництва Ігор Борисович, добрий день.
Добрий день.
Він буде приймати зараз роботи від будівельників, і фактично зараз ми перевіримо, чи виконаний будинок по всім стандартам і чи все у нас гаразд.
У нас є такий акт прийомку будинку. Ми приймаємо будинок і потім передаємо цей будинок вже замовнику. Тут вказані перелік всіх робіт, які потрібно зробити. Ми їх перевіряємо, дивимося, чи вони відповідають тому, що тут вказано. І таким чином я приймаю будинок, і бригадир його здає.
Ходіть відразу до будинку і будемо на прикладі показувати, що важливо, і аби було виконано і дотримано усіх вимог. Так, ну показувати ми будемо на прикладі будинку 99 квадратних метрів. Огляд на цей будинок вже є на нашому YouTube каналі. Ви десь тут побачите спливаюче віконце, за яким фактично зможете перейти і подивитися. З чого починаємо?
Ну, ми починаємо з зовнішнього огляду будинку. Перевіряємо прокрутку спеціальними кріпильними елементами кутів будинку. Візуально оглядаємо шви. Всі вони обробляються у нас герметиком. Потім перевіряємо прокрутку всіх саморізів, які повинні бути на відстані не більше 20 см. Це воно що зовні, що всередини має так відповідати. Віконні проєми були переміряні і замовлені вже вікна. Тобто, коли буде закриватися вже дах, то на той час ми вже можемо монтувати вікна.
Відразу покажемо, як мають бути реалізовані шви в будинку.
Оце спеціальний гідроізоляційний герметик, який для герметизації швів.
Ось.
Ми використовуємо вологостійкий матеріал і плюс герметизуємо ці шви, бо того, що піна, вона гігроскопічна, вона може якби вологу тягнути. Але це ми її закриваємо.
Рухаємось далі. Так, ви зазначали про те, що в нас із середини, фактично, і ззовні відстань між шурупами, які закручуються, має бути близько 20 см. Правильно?
Так, це все перевіряється. От вони є всі прикручені на відстані не більше 20 см, і всі перестінки з'єднані спеціальними кріпильними саморізами.
От фактично, от вам 20 см. Що скажете, є, немає? Я думаю, що є. Дівчата можуть в коментарях не погодитися, але свій варіант відповіді ви обов'язково напишіть. Я думаю, що 100% до 20 см технологія повністю вся витримана. Розкажіть детальніше, що це за кріплення і для чого вони потрібні.
Це кріплення для того, щоб з'єднати перестінок один Перестінок, який йде на цю стіну, це він наскрізь через СІП-панель з'єднується там з брусом, який заздалегідь поставлений, пропінений, прокручений. Воно наскрізь прокручується і з'єднується з перестінки. І це кути і перестінки з'єднуються таким чином. Перший пункт – це стартовий брус, який був проконтрольований на початку будівництва. Бітумний праймер – це те, що ми обробляємо стартовий брус, захист від вологи і гнилісних всяких моментів.
Так, тобто я переб'ю вас. Це оцей чорний пояс, який ми можемо побачити внизу.
Це оце чорний колір. Так. Слідуючий пункт – це анкера, які <clears throat> через кожних 70 см ними пришпилюємо його до бетону. От. Так само перевіряються діагоналі і все решту.
Давайте ми зупинимось на рівних стінах.
Так.
Давайте будемо міряти. Давайте ми покажемо відразу, як визначається рівність стін і на що потрібно дивитися, щоб зрозуміти, що стіна насправді рівна.
От у нас є булечка, вона має бути посередині.
Це відбувається фактично по кожній стіні в цьому будинку.
Так.
Проходимось, міряємо і визначаємо.
Проходимо зовнішні і внутрішні стіни, тобто внутрішні стіни перестінки і зовнішні стіни також. Монтажна піна на всіх з'єднаннях. Ми перевірили, вона кругом є. Вірні та виконні прийоми згідно розмірів.
Прийоми згідно розмірів.
Ми їх перевіряємо на процесі будівництва, коли зібрали весь будинок, і потім ми робимо пропозицію клієнту. Він погоджується, і ми тоді замовляємо.
Міряєте так, як я, чи рулеткою?
Рулеткою міряємо. Далі йде у нас дах. Тобто на даху у нас дах у нас монтується, панель йде 200, вона монтується через здвоєну балку по довжині. Тут на стиках вона монтується через термоставку.
Так.
От. Це так само, от ми відмічаємо, що це здвоєна балка ці панелі, термоставки поперек панелі. Потім ця здвоєна балка, вона кріпиться зверху до обв'язочного бруса. На міжкімнатних перестінках воно кріпиться і кріпиться по периметру. Зовнішня сторона даху по периметру закрита. Це закривається сіповська панель 200, вона закривається 180-м брусом.
Так. Так.
От, це і підсилення, і це як заглушка закривається оцей брус.
Ігор Борисович, таке запитання. А от було хоч раз таке, що ви, до прикладу, перевіряєте будинок і бачите, що є якась невідповідність, ну, от щось з чимось не співпадає.
Ну, це дуже рідко буває через те, що під час будівництва я здійснюю повний контроль його. Ну, після всього залишається отак сьогодні, якби будинок майже готовий. Чому майже? Тому що залишилися такі питання прибирання території. Ну, в принципі, і все.
Багато є міфів стосовно будинків із СІП-панелей, що там вони не такі міцні там можуть бути, як з газоблоку, як з цегли і тому подібне.
Був побудований шестиповерховий будинок. Він був побудований заздалегідь на металевій платформі. Він не були змонтовані там вікна, він був в такому вигляді, як ми зараз бачимо. Але 6 поверхів, він був мебльований, були поставлені камери, і металева платформа робила імітацію землетрусу. Там все попереверталося, 9 балів витримав навантаження. Тобто жодна з будівель, таких, якби там вона була кам'яна, вони б дали тріщини і так далі. Він витримав повністю все. І ну, плюс якби енергоефективний дуже, дуже.
Скільки часу знадобилося, аби от ми зараз стояли на цих завершальних етапах?
Ну, даний будинок ми побудували за 10 днів робочих.
Тобто всього-навсього 10 днів, і от ви маєте фактично будинок, який вже готовий там до ремонту.
Так. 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 Ну, буває, що впливає якби на швидкість зборки, впливають погодні умови. Тобто, якщо якісь опади, відповідно, ми коли привозимо <clears throat> домокомплект, всі деталі, всі бруси ми накриваємо і працюємо тільки в суху погоду. Якщо передбачаються якісь опади і в нас не закритий дах ще ПВХ-мембраною, ми накриваємо їх або брезентом.
Так, ну стосовно ОСБ плит, то зазначимо також про те, що ці ОСБ плити, вони привозяться сюди з Європи, тобто тут фактично європейська якість на цьому будівництві і на будь-яких інших будинках, які будує компанія СуперСІП з СІП-панелей. Тому це важливий нюанс і важливий фактор, який ви маєте також враховувати при виборі СуперСІП як компанії, яка зможе збудувати вам затишне житло.
Ми здійснювали повний контроль його будівництва від фундамента. За це ми окремо відзнімемо відео, надіюся, коли буде у нас фундамент, будемо бачити, як він відбувається, цей процес, і як відбувається прийомка того фундамента. Там досить цікаво, бо там підготовка йде, воно все перевіряється, переміряється згідно, де закладні по каналізації, де закладні під опори. І тоді відбувається вже заливка фундамента. Теж досить цікавий процес відбувається. То я здійснював якби повний цей контроль, фундамент, стіни, будинок сам. І в подальшому ми будемо накривати ПВХ-мембрану і будемо робити фасад будинку. Тобто ми підготовлюємо все до початку внутрішніх робіт.
Насправді це важливо, що команда СуперСІП може закривати прямо такий об'ємний перелік робіт. І я також зауважу про те, що ви можете знову ж замовити або просто домокомплект, або домокомплект плюс фундамент, або повний перелік робіт, з якими ви можете ознайомитись в нас на сайті. Переходите за посиланням під цим відео, обираєте свій проект, обираєте варіант, який вас влаштовує. Ну і потім вже через певний проміжок часу ми також приїдемо до вас і знімемо відеоогляд вашого будинку. Залишайтесь з нами, ставте пальці вверх. Ну і дякуємо Ігору Борисовичу за те, що контролює хід будівництва і погодився на це відео.
Да. На даному етапі нам залишається підписати, бригадир здає роботу, я її приймаю. І далі ми приступаємо дах, фасад і вікна.
Все, ми робити дах, фасад і вікна, а ви ставте лайк, підписуйтесь на канал і залишайтесь з нами.
Дякуємо, до зустрічі.